Розважу вас, якщо хочете, кулінарним рецептиком. Мій чоловік мене вже достав. Супчик йому, супчик. Якби оце я варила супчик кожного дня, ото була б самий щасливий чоловік на світі був. Але ж в нього так не пощастило, що жінка ж світ рятує, розумієте? Блогер, типа. Типа. Да, типа. А блогер що робить? Випрошує у підписників лайки частіше, ніж робить супчик коханому чоловіку. В общем, така собі я порядочна жена. Супчик у нас не по порядку, а як свято. Який в мене любитель зеленого борщу, особливо з дикоросів. Ну що за зелений борщ він взагалі душу продасть. <laughs> А я маніпулюю. Хочеш супчик, щось зроби мені те, що не дуже хочеш. Ну, словом, думаю, зелений борщик з дикоросів, звісно, я сьогодні варити, може, і не буду, але зробимо таку варіацію. Зелений борщик з дикоросів пюре. Знаю, що буде смачно, але терпіть не можу, якщо чесно, знаєте, ото записувати кулінарні отакі відео, що оце туди, оце за сюди, а оце в таких пропорціях я все роблю швидко, оперативно і на око. <laughs> Тому, якщо вам такий мій рецептик підходить, клацніть там, що підходить, зараз назбираю зелені і розкажу вам на словах. А ви вже там фантазуйте, експериментуйте, гарна господиня, їй буде достатньо моїх підказок. Наскубаємо якихось бур'янів, де тільки знайдемо, і буде в нас супер-пупер фуд. Це будуть листочки часнику. Бачите, молодий, зелений, підходить. Однозначно підходить. Що тут? Зірочник, ура! О, і лобода. Молоденька лобода, бачите, яка? Все, підходить, не просто підходить, а просто суперфуд. І ось така молоденька щириця. Щириця – це дикий амарант. Якщо його от в такому вигляді вчасно виривати, це злісний бур'ян. Якщо посіється, капець. Але якщо виривати в такому руна, бачите, ну от любов, любов, це любов. Якщо в такому вигляді виривати вчасно і лободу, і це, то бур'яну не буде, а супчики будуть гарні. Тут у нас страждальці разом з редискою, яка ніяк не може зав'язатися, є шпинатик. Оце ж бачите, оце сухі. Це ж все заморозки, заморозки, це ужас якийсь. Вітрюган скажений, холодний час. Ну, щось виросло. Нам все підходить. Тут у нас зелена цибулька буде. А основа буде це шпинат, листя кульбаби і кропива, її величність кропива. А як без неї? Вона такий класний солодкуватий смак, таку прям, знаєте, сольну нотку в симфонії дає. Дуже її люблю. Тут у нас і листя кульбабки зразу буде, і молода кропивка. О, а це ще й дика морква, це як бонус листочки. Ну куди, дика морква, це просто супер, супер, супер. Годиться. Ну, от набрали тут всякої всячини. Оце все зараз прокипить в супчику, щоб можна було блендером збити. А потім буде ще кілька секретних інгредієнтів, так що потім покажу. Не переключайтесь, заходьте до нас частіше. І ставте лайки, якщо вам цікаво. Отак все просто. Просто великими шматками порізана морква, картопля і цибуля. І от воно проварюється, поки можна буде роздушити в пюре блендером. Ви думаєте, оце стільки зелені, да? От, бо хтось думає, дрожащими руками кинув одну зелепушку і все. А тепер дивіться, опа! В окремій величезній каструлі оця вся зелень порізана, щоб на блендер не накручувалась, ріжте дрібненько. Оце вона тут кипить, а тепер буде суп, оце обидві каструлі будуть разом, бо зелена трава свіжа має об'єм, От. А зараз вона прокипить, зменшиться. І зелені в мене набагато більше, ніж інших інгредієнтів. Це справді зелений суп, зелений суп-пюре. Ну, поки супчик доварюється, покажу вам мої ще секретні інгредієнти. Як можна зварити з нічого супчик? От прям з нічого. Що я ще покладу? Залишки кількох видів сиру у мене є. Оце з Карпат я привезла. Це якісь, по-моєму, сулугуні з приправами, а це копчена моцарела. Ну, словом, якщо любите, це прикопчений навіть смак буде. Якщо любите, от залишки якого-небудь засохлого сиру, легко, трошечки, так? Це в мене з такого перчика приправа є. Я просто перемолола, виростила свій перчик отакий, перемолола з солькою морською. І така в мене є приправка. Трошечки куркуми, теж з солькою. Буквально вже в готову тарілку потім додам. Це наша приправа «Сила диких трав». Це дуже якісна морська сіль. І тут 23 українських органічних дикороса і пряних трав. Це те, що я кожного року роблю, і жодного року не повторюється рецепт. От що є зібрати можливість, що дає природа, чого вдосталь. От, тут отаку от приправку я для вас роблю. Приправка 24 року, до речі, закінчується. А наступна буде десь під кінець літа або в вересні. Мені ж треба зібрати, підсушити, обробити таку кількість трав. А вони ж не всі ростуть одночасно, так що майте на увазі. Ця приправа замінила мені майже все. І сіль чисту, і приправу. Сім'я моя дуже любить. Вона універсальна, вона підходить, ну, от буквально скрізь. Не дуже солона, не гостра, але смак і в неї в самої класний. На закуски, на салати, на що тільки хочете. Я використовую. І почитайте в папочках дописів, дуже багато людей її хвалять, вона смачна, універсальна. Ну і по ціні це вам не заморські якісь там моменти. Ще я кладу вершкове масло. Натуральне вершкове масло 82,5%, дуже прискіпливо до нього ставлюся, але вершкове масло – це дуже корисно. Не слухайте тих, хто нас підсадив на рослинні олії з зернових. Це дуже небезпечна штука. Можна їсти тільки рослинні олії з плодів. А ну, подумайте, подивіться в себе на кухні, які у вас є рослинні олії з плодів. Кокосова, оливкова, авокадо, ще інші з плодів, а не з зерен. З зерен нас обманули. Льняну олію дуже шкідливо вживати, некапсульовану, правильно не упаковану олію з чорного кмину, розрекламовану. Вам сказали, що це корисно, а забули сказати інше, що воно окислюється і потім замість антиракового ефекту дає канцерогенний, навпаки, викликає. Це також маркетинговий хід такий для, ну, у мене таке відчуття, що для геноциду. І ось, дивіться, мені весь час закидають, це реклама. Да, це реклама. Тому що я цей продукт вживаю багато-багато років. І пару банок на рік в мене точно уходить. Це суп-бульйон швейцарський, дуже економічний, дуже смачний, без хімії і підсилювачів смаку. І я його використовую буквально скрізь. От буквально скрізь. Або можна просто бульйончик зробити, бачите? Просто розвести з водою гарячою і втамувати голод, або в будь-які страви додаю. Овочеві, м'ясні, рибні, курячі. Я не роблю засмажень всяких. Я отаку ложечку. І солі навіть мені не приходиться робити. Бачите? Реклама, да, рекламую те, що вживаю сама.
Як мене достало це вже, які дикі люди в 21 столітті ще думають, що слово реклама <laughs> і не можна когось образити. Ну, такі смішні жертви реклами самі. Ось така штука. От на весь цей суп я використаю, ну, можливо, столову ложку, можливо, менше. Все, і підсолювати нічим не буду більше. Але класний, бачите, як пара йде, такий дрібний помол. От. Це я використовую дуже багато і часто. Оце буквально бульйон і моя приправа. Це основа всієї нашої кухні. Мені нема коли заморочуватися, виготовлювати. Мені треба швидко, дуже просто і дуже корисно. Буду взбивати блендером, оце все додам. Це додам за пару хвилин до завершення, і це також, щоб попробувати. Маселко буквально вже в останню секунду, і буду взбивати блендером. А можна ще маселко прямо в тарілочку покласти. Ну як, кохання?
Хорошо получилось. Я для тебе грядочку скопаю. <laughs>